Доброго дня! З вами Ірина, і сьогодні ви в мене на розсаднику Zelenushka. І ми поговоримо про вирощування і правильну посадку рододендронів. Зокрема, хочу зазначити, що це рослина родини вересових, і їй підходять всі умови, які підходять для хвойних та гортензій. Зокрема, що це таке? В першу чергу нам треба підібрати правильне місце. Тобто це має бути місце в тіні хвойних в ідеалі, або просто північна сторона будинку, де в нас півдня максимум сонце, наступні півдня тінь. Наступний етап – це правильна земля. Тобто нам треба вибрати ось таку землю, яка буде мати легку структуру і кислий pH. Це можна отримати шляхом купівлі в розсаднику або самостійно зібрати під старими соснами хвойний опад. От. І в таку яму ми з цією землею садимо рододендрон, гарно мульчуємо хвоєю або щепою, корою, наприклад, хвойних, і забезпечуємо полив. Полив має бути, якщо немає постійного поливу, то хоча б відро на тиждень. Тоді ми можемо бути впевнені, що наша рослинка буде розвиватися гарно, гармонійно, цвісти і не хворітиме. От. Для додаткового підживлення, для стимулювання росту, для краси ми можемо застосовувати певні добрива. Добрива комплексні, які підходять для, як я вже казала, цих всіх видів рослин. Це можуть бути як по листу живлення, так і живлення безпосередньо під рослинку. Про це ми поговоримо наступного разу. До побачення!